Друзі, я ще раз нагадаю вам, наріжний камінь життя, Lapis angularis vitae, це ритм, наріжний краєгольний камінь життя. Останні понад сорок років я займаюся вивченням впливу різних ритмів. От. І, наприклад, я зараз розкажу вам про другу персону з дублерами, це Путін. Коли ж він піде? Дивіться, як я в попередньому відео сказав, то Путін, у Путіна буде такий стан здоров'я, стан додаткової космічної енергії. Якщо він народився, якщо він народився у десятому місяці, то кожен рік пониження енергії у нього буде мінус півроку назад. Тобто це четвертий, п'ятий, третій, четвертий, п'ятий місяць. Оце понижене. І народився він п'ятдесятого року, а це по місяцю у нього, якщо по місяцю такий, який на небі, у нього остання чверть. Тобто у нього та яма, про яку я сказав раніше, вона буде перед повним місяцем. Ну, а по рокам, йому зараз сімдесят п'ять, тобто десь років через два, три, чотири він має гигнути. Ну, щоб було зрозуміло, я скажу вам, наведу такий приклад. Коли я почав вивчати оце все, було стільки багато інформації, Боже ж ти мій милий. От. І один із яскравих прикладів, чому людина померла, це приклад Володимира Висоцького. Дивіться, він народився двадцять п'ятого січня тридцять восьмого року. Це була двадцять третя четверта доба місяцева, а помер він двадцять сьомого сьомого вісімдесятого. Тобто йому було сорок два роки, це ота яма, коли у нього малось бути. Місяцева доба у нього була протилежна, якщо він народився двадцять четвертого, а помер десятого, це половина місяцевого місяця. І по роках вісімдесятий мінус тридцять вісім, сорок два. Потім, коли я проаналізував оці смерті від інсульту, інфаркту, про які я в попередньому відео сказав, я такий був доволі такий гордий, що знайшов одну людину, у яких чотири ритми співпали в ямі. Тобто, я кажу, це, ну, в лапках, красива смерть. Це коли у людини ніякого виходу не було, нема. Тобто, що б не робити, він там мав померти. Він помер.
Але я потім ще знайшов, уявляєте, сорок чотири людини. Звідки цих людей я взяв? А в Вікіпедії все є. Тобто це люди, смерть яких зафіксована, зареєстрована і записана в Вікіпедії в комп'ютері, в інтернеті. Тому я думаю, що <laughs> це буде комусь, особливо таким чутливим меланхолікам, буде цікаво знати, а коли ж я помру? Ну, той, хто, хто зараз дивиться. Тому я е, можу вирахувати, які періоди життя, роки, місяці, навіть дні, оті небезпечні, коли ваш організм, у вашого організму космос буде забрати, забирати оту космічну енергію, і там є небезпека померти, піти з життя. Ну, це найкращий варіант, бо якщо буде інсульт або інфаркт, щоб не мучитися, помер і все. Ото такі, ото такі справи. Так що треба знати про свої лапіс агуляріс вітає, про ритми, про наріжний камінь життя кожного з нас.